Знаєте, слухаючи все, що тут відбувається, ми, знаєте, не з каменя і не з заліза, ми маємо серце живе, живу душу. І ми прекрасно розуміємо, якою ціною є те, що сьогодні ми проводимо свято. Це дуже тяжка ціна, знаєте, тому стриматись від сліз деколи важко. І розуміємо, що непросто, і іншого виходу немає. І знаємо, що з нами Бог, але війна ще не закінчилась. І віримо в перемогу, але ще її не бачимо повністю. Тому, ви знаєте, це так непросто. І в той день свято. І, знаєте, дехто може подумати, чи це час дійсно, коли можна щось святкувати, робити щось. Але направду, знаєте, як говорять коміки, жартуни, сміємось, отже, не здаємось. Ви знаєте, це мусить бути. Мусить бути віддушина, мусить бути концерт, мусить бути спів. І ви знаєте, коли чуєш, як жартують військові, а в них такий гумор, знаєте, такий цікавий. Коли чуєш ті анекдоти їхні, то думаєш, якщо вони жартують там на передовій, <laughs> то вони десь дають нам дозвіл, знаєте, щоб ми теж веселилися. Тому що вони не хочуть, щоб ми сумували. Вони не хочуть, щоб ми, знаєте, там постійно плакали. Хочуть, щоб ми раділи. Хочуть, щоб ми раділи їхніми перемогами. Хочуть, щоб ми молилися за них далі. І тому я думаю, що для них буде приємно, коли колись хтось подивиться навіть те, що сьогодні відбулося. І завдяки Богу, звичайно, і нашим військам. І як уже пастор Віталій казав, і волонтерам, і всім церквам, і всім людям молитви. Як багато років нам сусід пробував сказати, що ми брати, ми братня кров, нам треба бути разом. Але ви знаєте, та Європа, на яку показували пальцем і казали, що там вже нічого доброго не лишилось, раптом та Європа сьогодні стала нам помічником. Раптом та Європа, з якої сміялись багато наших українських і російських церков, і казали, там нічого крім геїв вже й не залишилося, там в них все погане тільки. Але раптом ті такі ніби близькі сусіди, такі правильні, такі святі, такі православні, щирі, прийшли нас вбивати з благословенням їхніх патріархів. І ніхто не встав і не сказав, лише одиниці, які підняли свій голос і сказали, що це ненормально. Тому, друзі, Бог за нас. А якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Це каже саме Писання. І я читаю Євангеліє від Івана. Я читаю з 12 розділу, з 20 вірша. Деякі з тих, хто прийшли поклонитися у свято, у нас сьогодні свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа. Пилип – це апостол, бо був Пилип диякон і був Пилип апостол. Це був апостол, який був з Віфсаїди Галилейської. І просили його, кажучи, пане, ми хочемо бачити Ісуса.
Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть і повідомляють Ісуса. А Ісус сказав їм у відповідь: прийшов час прославитися Синові Людському. Знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий врожай. Була така ситуація, було одне свято. Ісус в'їхав в Єрусалим, люди кричали «Осана», потім за якийсь час будуть кричати «Розіпни». Але ось коли Ісус в'їхав в Єрусалим, прийшов в рух все місто, написано, прийшло в рух. І там були деякі греки, які прийшли на свято, і вони сказали до Пилипа: «Пилипе, ми хочемо бачити Ісуса». Як добре, коли люди хочуть бачити Ісуса. Ви знаєте, дуже часто ми показуємо людям себе, хвалимось своїми, знаєте, надбаннями, кожна церква над іншою деколи несеться, нас більше, ми кращі, в нас краща традиція, а в нас ще щось краще. Але, знаєте, на жаль, і хай так не буде після війни, щоби тільки горе єднало нас, українців. Біль, біда єднала українців. Так, ви знаєте, сталося, що через війну сьогодні уже деколи і люди не питають, чиєї конфесії ти, а хто капелан, з якої конфесії. Знаєте, горе зближує людей, але не так має бути серед християн. Каже Ісус Христос, по чому світ пізнає, що ви є мої учні? Коли між вами буде любов. Для мене немає православних католиків, баптистів. Вони є. Для мене є Божа церква. Для мене є Божа церква, і кожен пастир повинен розуміти, священнослужитель, що він пастух для всіх людей. Не просто для своєї громади. Ми пастирі для всієї України. І де потрібно іще. Тому ось стався такий випадок в житті апостолів і в житті Ісуса, що прийшли до Ісуса, тоді апостоли кажуть: Ісусе, греки хочуть тебе побачити. Ісус Христос сказав на це так: кажу вам, що настав час Синові людському прославитися. Але прославитися, виявляється, Він каже якось так цікаво. Кажу вам, що якщо зерно, яке впаде на землю, не вмре, то залишиться саме. А якщо в землю впаде і помре, то принесе великий плід. Я думаю, ви добре розумієте, про що Ісус говорив. Люди хотіли бачити Ісуса. Люди хотіли бачити спасіння. Люди хотіли добра, здоров'я і всього іншого. Але Син Божий добре знав, що Він призначений був померти за гріхи людей.
Просто від того, що його можна було побачити, просто від того, що можна було подивитися в очі Божого Сина Ісуса Христа, від цього ще не ставалося спасіння. Мав Син Божий заплатити ціну спасіння викупу на хресті за всіх людей. Тому Ісус Христос одразу й сказав ці слова. Я кажу вам, те, що мене хочуть бачити, це добре, але я вам кажу, що зерно, яким Він себе назвав зерном, бо Він казав, я хліб життя. Якщо це зерно, яке я є, якщо я збережу своє життя, якщо я не піду на Голгофу, якщо я не помру за ваші гріхи, то ви загинете в своїх гріхах, дорогі. Тому я готовий померти за вас. Я готовий віддати своє життя за вас, щоб це зерно, яке впавши в землю, воно помре, тоді колоски вирощуються пшениці. Нам, напевно, ще краще зрозуміло з картоплею. Картопля, особливо я з картоплею просто хоч трошки дружив. З пшеницею я не дружив, я не вмів сіяти, я не садив пшеницю. А от картоплю ми садили всі. І я пам'ятаю, як я знаходив стару картоплю в землі і бачив картоплю, яка згнила майже вся. І отам, де була згнила картопля, там завжди був кущ нової картоплі. А де залишалась собі сама картоплина, не розклалася, не померла, то мама казала, це стара картопля, яка не розклалась, і тому там не появилось нове життя. Ви знаєте, так дивно сьогодні, що сьогодні Ісус Христос говорить до нас в час, коли у нас триває війна. Наші війська, наші цивільні, наші солдати. Я хочу вам, дорогі брати і сестри, сказати щось. Як би нам не було боляче, але я вам скажу, це насіння, яке садимо ми в землю сьогодні українську, щоб Україна пережила свободу. Щоб Україна нарешті стала вільною державою. Але перед тим, як сьогодні ми це робимо в 2000-х роках після Христа, Христос майже 2000 років назад приніс себе в жертву за всіх людей. Він став цим зерном, яке добровільно було посіяне в землю, але помер, як ми знаємо, на хресті за наші гріхи. Кара на ньому була за наш мир, а його ранами нас оздоровлено. Каже пророк Ісая, ми збилися всі з дороги і блукали, немов ті овечки, а на нього Бог поклав гріх всього світу. Тому сьогодні є нам кого вшанувати. Я один раз пам'ятаю, як тільки почалась війна, 14-й рік, і вже перші були у нас військові, поранені в військовому санаторії, тоді ще його госпіталем не називали. І ви знаєте, як знову ж, як і тепер, так і тоді включилися волонтери, чай, якісь канапки, щось робити. І ми почали приходити. І один раз зібрався вищий склад військовий, і я прийшов туди і думаю, Господи, що я можу там сказати?
Сидять такі, знаєте, лиця серйозні, люди бачили смерть, люди бачили війну. Що я можу сказати цим людям? І я кажу: Господи, що я скажу цим хлопцям? І ви знаєте, Христос мені дав слово. Ми любимо таке вітання. Героям слава, правда? І я зрозумів, що перший, хто герой, це Син Божий Ісус Христос. Це ті герої, які сьогодні в Україні, вони беруть з нього приклад. Тому що Він сказав, немає більшої любові, як хтось покладе душу за братів. І той Ісус Христос добровільно зійшов із неба, знаючи, що Він піде на хрест, зійшов. І ви знаєте, я собі подумав, коли ми вітаємося, слава Ісусу Христу, ми можемо теж відповісти, героям слава. Слава Ісусу Христу! Героям слава! Хіба Христос не герой? Хіба не Він надихає сьогодні церкву? Хіба не Він є голова церкви Христової, який веде сьогодні наші війська вперед? Хіба не Дух Святий супроводжує сьогодні і дає стратегію нашим військам? Нас пожерти живими могли вже давно. Нас могли проковтнути, як каже Давид. Але Господь врятував наші душі. І незважаючи на те, що гинуть люди, але Україна наша є. Наша є земля, є наша Україна, і ми перемагаємо, і ми наступаємо. І ми відвоюємо, і скоро відвоюємо. І розвалиться та імперія, як колись розвалився Єгипет. І буде сором і ганьба вічна на тій імперії зла, яка все життя диктувати хотіла всім, як жити. І Бог вибрав Україну, щоб посоромити ворога. Слава Ісусу Христу! Бог вибрав Україну, на яку зазіхав цей ворог постійно. І сьогодні українці мужні, як ніхто, як ті леви, захищають Україну свою рідну. Тому сьогодні героям слава. Ісус наш герой. Він – це насіння. А потім, звичайно, кому честь, тому і честь. Тому, як бачиш військового, подякуй. Подякуй його сім'ї, подякуй його дружині. Якщо бачиш тих родину, яка потерпіла, так сталося, що вже їхній син, їхній батько, дідусь не вернеться і не вернувся додому. Поможи, підтримай, помолись. Не йди своєю силою, бо ти не знайдеш слів, що сказати в такий час. Що можна сказати матері, яка втратила сина? Вона що, не знає, що він за Україну помер? Вона що, не знає, що він з вірою в Бога помер? Вона це знає. Але в такий момент треба менше говорити, а більше просто посидіти поряд, поплакати, обійняти, пригорнути. Просто поплакати. Навіть не кажіть, я вас розумію, бо якщо ви не втратили, то не кажіть таке слово, я вас розумію, о, як я вас розумію. Я більше скажу, я не розумію. Я стою сьогодні на цій сцені, я не бачив саму війну.
Я, дяка Богові, нікого не втратив. Донька була з внуком маленьким, родина була в окупації, та виводили з автоматами, направляли на них автомати. Але, дяка Богу, вони живі. Тому сказати сьогодні, як я вас, друзі, розумію, це сказати, знаєте, майже нічого, або ще сказати образливо. Не кажіть тоді нічого, просто помовчіть, просто постійте поряд, просто поплачте, просто витягніть 200 або 100 гривень, або 50, або просто дайте хліба. Запросіть в дім, нагодуйте. Не забувайте своїх героїв. Не забувайте про Господа Бога. Він перший, хто заслуговує на славу. А також і наші війська, і наші волонтери, і Церква Божа, і всі ми разом ідемо до славної перемоги. Тому Ісус Христос сказав, якщо зерно впаде в землю, не помре, само залишиться. На жаль, сьогодні ми втрачаємо наших хлопців, дівчат, військових, цивільних. Але ви знаєте, ми їх не втрачаємо. Ми просто не бачимо духовно, як вони йдуть в небесній оселі, як там ж є армія Божих поклонників, які славлять Господа за гарну Україну, які будуть бачити надалі, що їхня смерть не даремна. Пророк Ісая ще каже, що Божий Син Ісус буде дивитися на плід своїх мук і страждань із задоволенням. Чому? Бо Він буде бачити церкву Христову, яка народилася через кров Ісуса Христа. Так само, я вірю, з небес, з висоти будуть бачити і наші герої, будуть бачити, як зростають їхні дітки, їхні онуки, як Україна стала вільною, як Україна виконує Божу волю на цій землі, Божу місію, призначену Богом. І вони будуть радіти разом з нами. А настане один день, і ми там зустрінемося, де не буде голоду, холоду, ні сліз, ні горя, ні війни не буде, буде радість, мир і спокій. Тому слава Ісусу Христу, який тримає сьогодні нас, і героям також слава. І тому дійсно хай Бог прославиться через нашу націю, яка стільки років страждала, стільки років терпіла. І лише Бог знає імена, і лише Бог пам'ятає всіх, які померли за нашу Україну. І я хочу, щоб ми помолились зараз. Я хочу закликати вас, брати і сестри, до однієї молитви. Молитви щирої, молитви, щоб Ісус поселився в наших серцях.
Тому що зерно впало в землю, і воно принесло плід. А плід буде такий, коли ми віруємо в Сина Божого, ми маємо вічне життя. Смерть, де твоє жало, каже Писання. Ад, де твоя перемога? Смерть приходить, але в неї немає жала. Тому що Ісус на хресті жало витягнув. І тому смерть забирає тільки тіло, а душі наших побратимів, наших братів і сестер в Ісусі Христі, вони вічно з Христом. Слава нашому Господу! Тому давайте ми піднімемось. Я поведу вас у молитві. І я скажу декілька слів, таких простих, із свого серця, а ви повторіть із свого серця. І така молитва, яка приводить нас до Ісуса. Ця молитва дуже проста. Вона завжди є в вашому серці. Бо ваше серце – це молитовник на щодень. Я молюся, Отець Небесний. І я звертаюсь до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І дякую Тобі, Боже, що Син Твій помер за мене, за мої гріхи і воскрес для мого виправдання. Я визнаю Ісуса своїм Господом і Спасителем. Прямо сьогодні я кажу, моє серце, мій розум і все моє життя належить Ісусу Христу. Я дякую Тобі, Ісусе. Твоя смерть не даремна. Я вірую в Тебе, Ісус. Я Твоє дитя. Я дякую за спасіння. Ти мій герой. Амінь. Я благословляю ім'я Твоє, Отче, це вже я молюсь. В ім'я Ісуса Христа благословляю народ України, місто наше Трускавець і навколишні міста і села. Дякую Тобі, Господи, що Ти виховав нас синами і доньками, патріотами нашої землі. Дякую Тобі за нашу рідну землю і за нашу рідну мову, яку хотіли роками в нас забрати. Але дякуємо, що вона сьогодні починає відроджуватися. І я дякую, що і на сході, і на півдні, і на півночі, і на заході, де би не було, буде одна мова, одна віра, один Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.